Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. В Україні хочуть запровадити зміни. І ці зміни будуть стосуватися незахищених верств населення. А саме мова йде про те, що хочуть повністю прибрати таке поняття, як прожитковий мінімум і інші соціальні виплати. І відповідно в Україні ці зміни хочуть запровадити на законодавчому рівні. Але давайте згадаємо, який цей прожитковий мінімум зараз в Україні. А він становить з першого нуль першого двадцять четвертого року таку цифру, це загальний показник, дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, прожитковий мінімум. А для працездатної особи три тисячі двадцять вісім гривень. Оця цифра прожиткового мінімуму. Ініціатор цих змін – це Міністерство соціальної політики, який наголосив про важливість цих змін, що стосується всіх уразливих верств населення. У Міністерстві соціальної політики вважають, що розмір цього прожиткового мінімуму, тобто тих цифр, про які ми сказали, є недостатнім, щоб забезпечити базові потреби для людини. Тому хочуть скасувати таке поняття, як прожитковий мінімум. Можливо, вони вважають, що якщо Україна буде вступати в Європейський Союз, то, відповідно, цей прожитковий мінімум не надасть можливості це зробити. Бо якщо подивитися на ці цифри, це просто жахіття. Як на законодавчому рівні встановили ось ці цифри, загальний показник перш, від першого нуль першого двадцять четвертого року дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Скільки це в доларах, цікаво, от якщо підрахувати. А для працездатної особи взагалі три тисячі двадцять вісім гривень. І ось такі норми життя людини у вигляді прожиткового мінімуму. І Україна бажає стати членом Європейського Союзу з такими показниками, з таким рівнем життя. Можливо, вони хочуть це скасувати. Про це заявила про те, що хочуть вони прибрати цей прожитковий мінімум, ці соціальні показники особисто міністр соціальної політики Оксана Жолнович. Замість прожиткового мінімуму планують запровадити базову соціальну допомогу, тобто інше, вже інша назва, інше сприйня-, інше сприйняття, інше розуміння, тобто базова соціальна допомога.
І це буде не постійна величина. Прожитковий мінімум – це цифра, яка була постійна. Але це буде вже базова соціальна допомога, вона буде відрізнятися. А залежатиме ця базова соціальна допомога від кількості членів сім'ї та доходів конкретного домогосподарства. Як зараз відбувається, якщо взяти прожитковий мінімум? Для прожиткового мінімуму прив'язані штрафи, посадові оклади та інше. І його підвищення, цього прожиткового мінімуму, тягне за собою підвищення багатьох різних виплат. А отже, і величезні витрати з бюджету. Тобто, підвищуючи прожитковий мінімум, підвищуються відповідні і виплати. А це нагрузка на бюджет України. Тому прожитковий мінімум і не можуть підняти на до суттєвої суми. Ось в чому причина. Тому замість великої кількості виплат, які є зараз, вони хочуть запровадити лише дві виплати. Перша – для тих, хто тимчасово зіткнувся із бідністю. Тобто є таке поняття, мабуть, що людина зіткнулася з бідністю, але в яких межах це має бути проявлено, що людина знаходиться на межі бідності. Якщо не буде такого поняття, як прожитковий мінімум. Бо прожитковий мінімум – це вже той мінімум, на який держава вирішила, людина може жити. Але буде інше поняття – тимчасово зіткнувшися з бідністю. От таке буде, такий буде термін. І другий – виплату з догляду, якщо людина вже втратила працездатність. Тобто, якщо людина вже не працездатна, то відповідно для цієї людини також буде оцей показник. Оце, оці виплати. Дві виплати, про які ми сказали. Таким чином, багато старих виплат, які були, які, до речі, зараз є, їх дуже багато. Наприклад, якщо людина має інвалідність, то для неї передбачено там сто виплат різних. Але багато оцих старих виплат, вони пропонують, щоб вони були об'єднані в одну. От буде два моменти, про які ми сказали. Тимчасово зіткнувся з бідністю, я ще раз повторю оцей вираз, і виплату з догляду, якщо людина вже втратила працездатність. Тобто все скорочується, все об'єднується.
Відповідно, це вже, про що ми сказали, це законопроект. І цей законопроект Мінсоцполітики завершує свою роботу над цим законопроектом. І цей законопроект вони відправлять на засідання Верховної Ради, там, де вже будуть розглядати, і відповідно Верховна Рада буде приймати рішення, чи надавати цей законопроект у вигляді вже закону для того, щоб він діяв в Україні, чи не надавати. Ось такі, шановні глядачі, новини стосовно того, які зміни можуть відбутися в Україні. Ми з вами це проговорили. Будемо чекати, що буде вирішено, яке буде прийнято рішення стосовно того, чи буде повністю скасований прожитковий мінімум і інші вип-, соціальні виплати, і як воно буде вже в дійсності. Тому, якщо у вас є по цьому відео питання, ваша думка, будь ласка, залишайте. Ваше бачення, можливо, на ось таку інформацію. Ставте вподобайки під наше відео, залишайте свої думки, ставайте підписниками нашими, а ми далі продовжуємо працювати для вас, висвітлюючи різні моменти, різні новини, різну цікаву, важливу інформацію. Сьогодні ми казали про можливі зміни, які відбудуться для незахищених верств населення у вигляді скасування прожиткового мінімуму і інших соціальних виплат. Я всім дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.